Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку «Як риба короля обирала», оселедець і камбала, польська народна казка. Продовження. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. Прочитаємо повільно. Так. І, И, Е, У, О, А. Далі. А, Е, О, І, У, И. Далі. Б, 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 Бу, Бо. Ва, Ві, Ви, Ве, Ву. Б, П, В, Ф, Д, Т, Ж, Ш, З, С, Г, К, Дж, Ч, Дз, Ць. Молодці. І прочитаємо скоромовочку. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожній потрошку. Так, чому частинку? Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожній потрошку. Кожен мав велику ложку, горщик порожній потрошку. Так, з'єднуємо. Лисичка і вовченя їли ласощі щодня, кожен мав велику ложку, горщик порожній потрошку. Упізнаємо з вами слово, яке тут заховалося. Камбала. Молодці. Тут. Оселедець. Чудово. Пригадаємо, що ж тут відбулося. Багато риби жили в Балтійському морі, там і одного разу вони вирішили, що їм потрібен король. Спочатку захотів стати королем лосось, він почав говорити, що він найсильніший, найспритніший, але е, хтось сказав, що він зрадник, адже весною тікає з Балтійського моря і бродить невідомо де по маленьких річечках. Так, і тоді вони вирішили провести змагання, адже добре плавати найголовніше для риб. Так, призначили змагання, кожна сім'я вибирала найсильнішого, найспритнішого, всі вони вишикувались ряд і почалися змагання. Спочатку всі плили поряд, а потім в один рядочок. І е, найшвидшим виявився оселедець, він першим приплив до каменя. Е, незадоволена залишилася тільки камбала, адже для змагання вона вирішилася одягти найкраще і поплила за своїм синьо-сірим фартухом. Коли вона приплила, вже змагання закінчилося. Хто переміг? І коли вона дізналася, що оселедець, вона сказала, оцей худючий голодранець, Сказала, що вона більш достойна бути королем, але всі риби сказали, що змагання є змагання, він першим приплив, і тому він буде царювати. Так, отже, зачитаємо. Незадоволена лишилася тільки одна камбала. Вона хотіла для змагання краще одягтися і поплила додому за своїм синьо-сірим фартухом, яким була дуже пишалася. Але коли повернулася до великого каменя, змагання вже закінчилося. Хто переміг? Хто буде нам правити? Дізнавшись, що королем став оселедець, від образи скривила рота і процідила крізь зуби. Що? Оселедець? Оцей ходючий голодранець? Оце вже нічого сказати. Яка ж, е, подивіться на мене, я широка в стегнах, який красивий мій фартух, фартух. Не визначаю цих виборів, як могли не почекати мене? Заперечую, спочатку риби не звертали увагу на бурмотіння камбали, а потім їй сказали. Оселедець прийшов першим, він і залишається королем балтійських риб. З того часу оселедець править у Балтійському морі, а камбала назавжди залишається в своєму фартусі. Так, отже, будь ласка, за, ще самостійно прочитали, або з книжечки сторінка сорок восьма, так, або з екранчику, кому як зручніше. Так, чому риби змирилися з перемогою оселедця? Вони не хотіли знову проводитися перегони, раділи, що в них король, чи дотримались визначеної угоди. Вони, звичайно, раділи, але й дотримувалися, правильний варіант, що це дотрималися визначеної угоди. Так, і оберемо з вами циферку і виконаємо запитання. Чи ж справдились ваші очікування щодо змісту казки? Так. Як риби домовились провести вибори короля? Хто прийде найперше до каменя, адже плавати для них це найголовніше. Далі. Чому оселедець випередив усіх риб? Чому він випередив? Так. Адже оселедець звик до постійних мандрувань у північне Балтійське моря. Плив-плив, ніби нічого й не трапилося. Які слова в казці вам були незрозумілі? Так, про яку подію казка? Про змагання між риб і обирання короля, де вона відбулася у Балтійському морі. Так, і виберіть відповідну цеглинку та виконайте тестування. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!